Добрий день, шановні друзі! Вас вітає кафедра громадського здоров'я та мікробіології. Я доцент кафедри Зеленцова Світлана Миколаївна. Кафедра була створена в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Першим завідувачем кафедри був Яворовський Олександр Петрович. З дві тисячі сімнадцятого року кафедру очолює доктор біологічних наук професор Баєва Олена Вікторівна, фахівець в галузі імунології та управління охорони здоров'я, автор біля чотирьохсот наукових публікацій, монографій та навчальних посібників, серед яких менеджмент в сфері охорони здоров'я, практикум з мікробіології, основи страхової медицини тощо. На кафедрі працює двадцять шість фахівців, чотири доктори наук та п'ятнадцять кандидатів наук. Кафедра готує майбутніх магістрів за спеціальністю медицина, а, за напрямками природно-науковими та професійними. Викладаються такі дисципліни, як безпека життєдіяльності, основи біоетики та біобезпеки, мікробіологія з основами імунології, мікробіологія, вірусологія, імунологія, соціальна медицина та громадське здоров'я, епідеміологія, епідеміологія та принципи доказової медицини, гігієна та екологія, гігієна у фармації та екологія, охорона праці в галузі, медична інформатика тощо. Специфікою роботи кафедри є співпраця з інститутами Академії медичних наук у підготовці майбутніх магістрів. Практичні заняття з гігієни та екології проходять на базі Інституту громадського здоров'я імені Мірзоєва Національної академії медичних наук України. А практичні навички з мікробіології, вірусології та імунології студенти опановують на базі Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського. Саме на лабораторних заняттях з мікробіології студенти опановують практичні навички з виготовлення препаратів для мікроскопічного дослідження патологічного матеріалу, фарбування препаратів простими та складними методами, мікроскопія препаратів у світловому мікроскопі з імерсійним об'єктивом, диференціація мікроорганізмів за морфологічними та тинкторіальними ознаками. В рамках договорів про співпрацю провідні науковці Медичної академії наук виступають із лекціями перед студентами. На нашій кафедрі працюють і випускники нашого університету. Кривенко Євген Миколайович, кандидат медичних наук, доцент, фахівець з наукових досліджень відділу наукових досліджень Центру громадського здоров'я МОЗ України. Він викладає медичну інформатику. Кондратюк Наталія Юрівна, кандидат медичних наук, доцент, завідувачка наукового відділу організації медичної допомоги Державної наукової установи Науково-практичний центр профілактичної та клінічної медицини. Вона викладає соціальну медицину. Співробітники кафедри долучаються до виконання міжнародних програм, сумісних наукових досліджень та проводять стажування в європейських країнах. Великої Британії – це Абердинський університет, Чехії, університет Масаріка, Італії, Іспанії тощо. Разом з іноземними колегами наші фахівці долучаються до виконання міжнародних програм, сумісних наукових досліджень міжнародного наукового проєкту в рамках програми «Горизонт двадцять двадцять», гранту програми Erasmus плюс на проєкт Жан Моне «Модуль. Політика та кращі практики Європейського Союзу з менеджменту академічних проєктів». На кафедрі за два останніх роки було захищено дві дисертації доктора філософії в галузі медицина та державне управління. Вийшло дві монографії у співробітництві з іноземними колегами, близько тридцяти публікацій у міжнародних виданнях Scopus та Web of Science. На кафедрі працює постійна комісія з біоетики. Наші викладачі підтримують та залучають до науки талановиту молодь. Так, за результатами наукових досліджень, члени наукових гуртків кафедри приймають участь у республіканських конкурсах студентських наукових робіт та в наукових конференціях. Члени наукового гуртка з мікробіології прийняли участь у тринадцятому конгресі з міжнародною участю «Людина та ліки. Україна». Член наукового гуртка з мікробіології Юлія Петренко представила наукову доповідь по результатах своєї роботи з альтернативних методів лікування акне. На всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт третє мі-, третє місце було присуджено студентці медичного факультету Київського медичного університету Анні Колосовській за наукову роботу «Добровільне медичне страхування в багатоканальній бюджетно-страховій моделі фінансування охорони здоров'я». Науково-природничі дисципліни, такі як мікробіологія та гігієна, і дисципліни професійного спрямування, такі як соціальна медицина, громадське здоров'я, що викладаються на кафедрі, є основою підготовки майбутніх лікарів. Шановні друзі, запрошуємо вас на навчання до найкращого приватного медичного університету Київський медичний університет.